Це летить вікно ось до цього літнє, там воно подвійне вікно, оце на два вентилятори.
Угу.
А ми на дивані такі бух коло нас це стекло. Ми бігом виходити не можемо вийти, бо у нас забило двері. Як ми вже дивимося на хату, то там вже все, там вже все. Подивіться, як воно було до початку. Як воно було до початку. Отут ось до ця пішло, ось до це, починає з маленького. Бачите, як відходить стіна. Це вже все, там відходить стіна, це вже все. Тепер ось тут, тут, подивіться, були ремонт, видко двері, ремонт, все було так, як треба. Такої ось сюди трошки пройдіться, що подивіться, о, на вулицю, все туди, все вивалило, все вивалило, все нам його перевернули догори ногами.
Угу. Боже.
І ми осталися без нічого. Я вже казала, як в тій казці сидить бабушка коло розбитого корабля. Отак і я старалися, ми, діти, все робили і осталися без нічого. О.
Такі свіжі ремонти, то це десь тільки-тільки закінчували.
Ми тільки зробили ремонт, да, ми тільки зробили ремонт, ну видко, що ремонт зроблений, видко, і потолки натяжні.
Угу.
І...
Бачу, у вас шарик, це десь ще день народження ще в когось був.
Це в нас було п'ятдесят років сумісного життя.
Я зрозуміла.
Да. Ми святкували в колі сім'ї, бо зараз не на часі святкування робити велике, ми святкували в колі сім'ї. Та воно таке, дивіться, вікно вилетіло теж, стеклопакет, вікно вилетіло.
Да, страшне.
Да, да.
Я зрозуміла, а в хаті нікого не було?
Не було в хаті нікого, дітей не було цієї ночі, о, а ми е, там були і таким родом не, нема наслідків цього. А що були в хаті, то це, що впало, то це було б тут би.
Боже. А самі цілі, ніяких поранень не отримали?
Да, да. Ну, тиск піднятий, голова болить, серце болить, на таблетка віранку, вода і більше нічого, тільки вода і таблетки, вода і таблетки.